Шановні депутати, на сорок дев'яту сесію міської ради восьмого скликання прибуло двадцять п'ять депутатів. Відсутні з поважних причин тринадцять депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Засідання повноважне оголошується відкритим. Сьогодні присутні депутат Сумської обласної ради Олена Беркут, заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради та виконкому, керівники комунальних підприємств, представники місцевих ЗМІ. Для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Вікторію Зеленську. Є інші пропозиції? Прошу голосувати. Хто за?
Голосуємо. Одноголосно, дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік персонально: Лілія Городецька, Людмила Колєснік, Євгеній Лузин. Інші пропозиції є? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Дмитро Мурка, Володимир Лопата. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Пропоную включити до проекту порядку денного питання про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки Роменської міської територіальної громади та забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку призовом громадян України на строкову військову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять третій роки, яке було попередньо узгоджене з депутатами Ради. Прошу розглянути це питання під номером п'ять перед внесенням змін до бюджету. Прошу проголосувати, підтримати. Хто за? Одноголосно, дякую. Шановні депутати, хочу повідомити, що під час розгляду проекту рішення про стаж роботи Стогнія О А я утримуюся від голосування для запобігання конфлікту інтересів. У кого ще є зміни чи доповнення до порядку денного? Прошу.
Шановні колеги, надійшов депутатський запит від Помрана Павла Івановича, в якому він повідомляє, що голови квартальних комітетів номер три та номер шість звертаються з проханням облаштувати твердим покриттям е, ділянки тротуару біля будинків по вулиці Миколаївській від будинку номер два до будинку номер вісім е, та близько двохсот метрів дороги по вулиці Западинській від будинку номер дев'ятнадцять до будинку номер п'ятдесят сім.
Прошу підтримати депутатський запит і спрямувати на розгляд заступнику Суходольському Владиславу Васильовичу. Прошу проголосувати, підтримати. Одноголосно дякую. У кого ще є зміни чи доповнення до порядку денного? Так, прошу. Тому що всі, хто повинен, хто присутній на сесії, повинен зареєструватися. Дякую. Так, ще пропозиції є? Немає. Що ви ігноруєте? Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про колективне звернення депутатів Роменської міської ради до керівництва ТОВ «Райсхід». На минулій сесії під час обговорення проекту рішення щодо поновлення права оренди ТОВ «Райсхід» на земельні ділянки на території Біловодського старостату нами було з'ясовано, що це підприємство недобросовісно сплачує кошти та користування земельними ділянками, за користування земельними ділянками їхнім власникам. Тому за результатами обговорення був підготовлений проект звернення депутатів міської ради до керівництва ТОВ «Райсхід». Які пропозиції щодо змісту цього звернення? Прошу.
Комісія розглянула даний проект рішення і пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Комісія з питань розвитку інфраструктури, будівництва та архітектури розглянула даний проект рішення і пропонує колегам прийняти даний проект як рішення Роменської міської ради.
Ще запитання у депутатів є? Лічильна комісія, прошу, ставимо на голосування, голосуємо.
Василенко. Городецька Валентина. Відсутня? Городецька Лілія. Губар В'ячеслав. Завадько. Зеленська. За. Зубан. Карнаух. Козій. Козюренко. Колєснік за. Лизуненко. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик. Мурка. Науменко. Пашко відсутній. Перезва. Помаран. Рикута. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко. Стогній.
За.
двадцять сім за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року про прийняття в комунальну власність Роменської міської територіальної громади бензинових генераторів. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій.
Постійна комісія з питань бюджету, економічного розвитку, комунальної власності та регуляторної політики розглянула даний проект рішення і пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Наша комісія також розглянула дане питання, пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Ще запитання є у депутатів з приводу цього проекту рішення? Прошу, ставимо на голосування, голосуємо.
Бабенко відсутній. Бартош. Басараб відсутня. Безручко. Браташ Ніна. Василенко. Городецька Валентина відсутня. Городецька Лілія. Губар. Завадько. Зеленська. За. Зубан. Карнаух. Відсутній.
Козій. Козюренко відсутній. Колєснік за. Лизуненко відсутня. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик. Мурка. Науменко відсутній. Пашко відсутній. Перезван. Помаран. Рикута. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко. Відсутня. Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко відсутня, да? Стогній.
За.
Що в мене двадцять вісім вийшло?
Рикута з'явилася.
А, двадцять вісім.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про списання продовольчих товарів для забезпечення сталого функціонування пункту незламності. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій. Прошу.
Постійна комісія з питань бюджету і економічного розвитку розглянула даний проект рішення і пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Наша комісія також розглянула дане питання, пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Запитання є ще у депутатів? Прошу, лічильна комісія рахує.
Бабенко відсутній. Бартош. Басараб відсутня. Безручко. Браташ. Василенко. Городецька Валентина відсутня. Городецька Лілія. Губар. Завадько. Зеленська. Зубан. Карнаух відсутній. Козій. Козюренко відсутній. Колєснік за. Лизуненко. Відсутня. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик. Мурка. Науменко відсутній. Пашко відсутній. Перезван. Помаран. Рикута. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко. Відсутня. Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко відсутня. Стогній.
За.
двадцять вісім.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження меморандуму з Міністерством у справах ветеранів України. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій.
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення і пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Наша комісія розглянула дане питання, пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Ще запитання є у депутатів? Прошу, ставимо на голосування, голосуємо.
Бабенко відсутній. Бартош. Басараб відсутня. Безручко. Браташ. Василенко. Городецька Валентина відсутня. Городецька Лілія. Губар. Завадько. Зеленська. Зубан. Карнаух відсутній. Козій. Козюренко відсутній. Колєснік за. Лизуненко відсутня. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик. Мурка. Науменко відсутній. Пашко відсутній. Березва. Помаран. Рекута. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко. Відсутня. Тітенко. Хоменко. Хоптенець. Шпота. Юрченко. Стогній. Юрченко відсутня, да? Угу. двадцять вісім за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні депутати, зараз ми переходимо до важливого проекту рішення, тому прошу відповідально, як і завжди, віднестися до прийняття рішення. І так як ми з вами обговорювали зранку, я думаю, це, я, на мою думку, це єдине правильне рішення, так як, виходячи із результату наради в області, як я говорив, то кошти нам ще знадобляться. Тому наступне питання про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки Роменської міської територіальної громади та забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку призовом громадян України на строкову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять третій роки. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій. Прошу.
Ну, це не розглядалося ж на комісіях, але це розглядався лист стосовно цього попередньо і давалася рекомендація. Ой, щас, секундочку. Угу. Так, лист від сто п'ятдесят другого окремого батальйону територіальної оборони, військова частина А сімдесят три вісімнадцять від двадцять першого нуль першого двадцять третього року за номером сімдесят шість. Комісія рекомендує розглянути питання щодо віднаходження коштів, те, що вранці обговорювалося.
Прошу ще комісії, депутати.
Ставимо на голосування. Прошу, голосуємо.
Бабенко відсутній. Барташ. Басараб відсутня. Безручко. Браташ. Василенко. Городецька Валентина відсутня. Лілія Городецька. Губар. Завадько. Зеленська. Зубан. Карнаух відсутній. Козій. Козюренко відсутній. Колєснік за. Лизуненко відсутня. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик. Мурка. Науменко відсутній. Пашко відсутній. Перезван. Помаран. Рикута. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко відсутня. Тітенко. Хоменко. Хоптенець. Шпота. Юрченко. Стогній.
За.
двадцять вісім за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року про бюджет Роменської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій щодо цього проекту рішення.
Постійна комісія з питань бюджету і економічного розвитку розглянула про бюджет Роменської міської територіальної громади і прийнятий цей проект рішення одноголосно рекомендує на рішення винести як рішення сесії. Но також є доповнення ж зміна, це попереднє питання, яке ми тільки що за-, проголосували, це надання субвенції місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіону військової частини А сімдесят сорок п'ять для забезпечення матеріально-технічної бази підрозділу військової частини А сімдесят три вісімнадцять в сумі дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень, а також надання субвенції місцевому бюджету, державному бюджету <clears throat> на виконання програми соціально-економічного розвитку регіону у військової частини А сімдесят сорок п'ять для забезпечення матеріально-технічної бази підрозділу військової частини А сімдесят три вісімнадцять в сумі триста дванадцять тисяч гривень. Все. М?
І резервний фонд. Останній.
Ой. Ну ми ж не, а, не вписали ж ніде його. І також додати, ну ми ж, дивіться, резервний фонд ми розглядали, але це було з голосу. Тут же ніде воно якби не прописано в протоколі. І ви ж залишили, так як після вранішньої з погоджувальної ради чи сесії, чи як це назвати, то ми ж все на резерв залишили, там вже більше буде тепер, ніж п'ять мільйонів. То я не бачу ніде, щоб фігурувало п'ять мільйонів. Ну, це треба озвучувати? Ну, поясніть, будь ласка.
В ранковій нараді ми обговорили про те, що ми в бюджеті вносимо зміни. Так, перед цим у нас було резервний фонд п'ять мільйонів, фабрика кухня. А потім вирішили, вибрали ми другий варіант із декількох про бюджет, де було винесено десять мільйонів, це субвенція територіальній обороні, і десять мільйонів залишаємо в резервному фонді, тому що ми не знаємо, що буде далі.
Так ми це не уточняємо, це просто залишається в резервному фонді, та й все.
Оце і все.
Буде, ну як би.
У нас же в резервному фонді дивіться, Наталія Іванівна, у нас на сьогоднішній день в резервному фонді було шість мільйонів двадцять дві тисячі. Зараз ми додаємо ще десять тисяч. І у нас виходить резервний фонд шістнадцять, двадцять дві.
Правильно, ну.
Без правок, без нічого.
Це з голоса.
Ні, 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 у них роз...
Це з...
усе правильно, у них усе правильно, у них усе.
У нас все правильно. Тут просто що не вписано в протоколі. Ладно, добре.
Ще будуть запитання у депутатів комісії? Прошу, ставимо на голосування, голосуємо.
Бабенко відсутній. Барташ. Басараб відсутня. Безручко. Браташ. Василенко. Городецька Валентина відсутня. Городецька Лілія. Губар. Завадько. Зеленська. Зубан. Карнаух відсутній. Козій. Козюренко відсутній. Е, Колєснік за. Лизуненко відсутня. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик. Мурка. Науменко відсутній. Пашко відсутній. Перезва. Помаран. Рикута. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Солдатенко. Стеценко відсутня. Титенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко відсутня. Стогній.
За.
двадцять вісім за.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до назви рішення міської ради щодо надання дозволів на зміни в містобудівній документації. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій.
Комісія розглянула даний проект рішення і пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Комісія з питань розвитку інфраструктури, будівництва та архітектури розглянула даний проект рішення і пропонує колегам прийняти даний проект як рішення сесії міської ради.
Ще запитання є у депутатів? Прошу, ставимо на голосування. Голосуємо.
Бабенко відсутній. Барташ. Безручко відсутній. Брат... е, Басараб відсутня. Безручко. Браташ. Василенко. Городецька відсутня. е, Валентина. Городецька Лілія. Губар. Завадько. Зеленська. Зубан. Карнаух відсутній. Козій. Козюренко відсутній. Колєснік за. Лизуненко відсутня. Лопата.
Лузан. Мінько. Мицик. Мурка. Науменко відсутній. Пашко відсутній. Перезва. Помаран. Рекута. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко відсутня. Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко відсутня. Стогній.
За.
двадцять вісім за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту «Детальний план території, обмежений вулиці Конотопської та вулиці Петропавлівської у місто Ромни Сумської області». Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій.
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення і пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Комісія з питань розвитку інфраструктури, будівництва та архітектури розглянула даний проект рішення, пропонує колегам прийняти даний проект як рішення сесії міської ради.
Питання пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Ще запитання є в депутатів? Прошу, ставимо на голосування, голосуємо.
Бабенко відсутній. Бартош. Басараб відсутня. Безручко. Браташ. Василенко. Городецька Валентина відсутня. Городецька Лілія. Губар. Завадько. Зеленська. Зубан. Карнаух відсутній. Козій. Козюренко відсутній. Колєснік за. Лизуненко відсутня. Лопата. Лузан. Мінько. Мицик. Мурка. Науменко відсутній. Пашко відсутній. Перезва. Помаран. Рекута. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко відсутня. Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота. Юрченко відсутня. Стогній.
За.
двадцять вісім за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про стаж роботи Стогнія О А. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій?
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення і виносить на розгляд сесії, враховуючи результати голосування.
Комісія з питань регламенту рекомендує прийняти це, цей проект рішення як рішення сесії.
Комісія з питань розвитку інфраструктури, будівництва та архітектури розглянула даний проект рішення. Це технічне питання і пропонує колегам прийняти як рішення сесії міської ради.
Наша комісія також розглянула дане питання, пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Ще запитання в депутатів є? Лічильна комісія, ставимо на голосування.
Бабенко відсутній. Бартош. Басараб відсутня. Безручко.
Утримався.
Браташ. Василенко. Городецька відсутня, Городецька Лілія. Губар. Завадько. Зеленська. Зубан. Карнаух відсутній, Козій. Козюренко відсутній, Колєснік за. Лизуненко відсутня, Лопата. Лузан. Мінько. Мицик. Мурка. Науменко відсутній. Пашко відсутній. Перезван. Помаран. Рекута. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко відсутній. Тітенко. Хоменко. Хоптінець. Шпота. Юрченко відсутня. Стогній не голосує, так? Так, считаємо. двадцять шість за.
Рішення прийнято. Дякую.
Шановні колеги, зараз я звертаюся до голів постійних комісій. Згідно регламенту, голови постійних комісій звітуються раз на рік, тому прохання за двадцять другий рік прозвітуватися і бажано подати ці звіти до чергової сесії, яка відбудеться двадцять другого лютого. На сьогоднішній день тільки один голова комісії прозвітувався, тому прохання не забувайте. І ще до всіх депутатів звернення прозвітуватися про роботу в округах за попередній рік. Тому що також тільки п'ять депутатів прозвітувалися. Тому прохання за можливості надавати звіти, будь ласка. У мене все. Дивіться, якщо фракційно прозвітувалися, то можна по кожному депутату, по кожному депутату, але ну, якщо кожен із депутатів хтось виступав, ви можете подати один і той самий звіт по кожному депутату. У мене все. Просто по кожному депутату одну, що і перелік депутатів, які звітувались.
В общем, в принципі, нічого страшного, да. Головне викласти на сайт і все, то все. На цьому порядок денний сорок дев'ятої сесії міської ради вичерпано. сорок дев'яту сесію міської ради оголошую закритою.
Героям слава!